Чому Бог не зцілює всіх? Часто присутнє таке нерозуміння, чи осуд, чи розчарування. Якийсь проповідник може бути інвалідом, або там навіть пастирю довелося зіткнутися з лікарями, або хтось без рук, без ніг і проповідує. Є в цьому дуже сильне откровення. Коли, знаєш, апостоли запитували, Ісус сказав, ви сфокусуйтеся на своїй справі, тому що коли прийде кінець цього віку, ви сядете судити ізраїльський народ. Коли буде кінець, буде дуже багато людей стояти здорових, з руками, з ногами, повноцінних, багатих, небагатих, розумних, будь-яких. Але суддями в них стоятимуть люди, які не мали рук і ніг, але вони проповідували і служили Богу. У них там проблема зі здоров'ям була. Може, цукровий діабет був.
Або клапана немає.
Купа проблем. Або явні, або неявні. І в цьому є просто найсильніша відповідь. Чому Бог не зцілює всіх? Коли буде суд, підніметься величезна армія людей, які були інвалідами, і вони були віруючими. Вони впливали, вони проповідували, не соромилися. У принципі, на суді буде цим все ясно. Не треба буде ні з ким сперечатися, не треба буде нікому доводити, тому що ця людина неповноцінна, і вона могла вірити, служити Богу, нести позитив, нести Боже откровення. І з іншого боку буде безліч людей, які багаті, повноцінні, у них все є. І вони нічого не робили. Вони не вірили, вони постійно засуджували, вони незрозуміло чим займалися. Вони не будували церкву, вони не могли любити, вони постійно спокушалися. Як? Вони проповідують, вони зцілюють людей або у віруючих якихось, не тільки у проповідників, серйозні проблеми. Це їхні великі ордени. У вічності. Той самий Нік, без рук, без ніг хлопець. Коли він приїжджає до якоїсь країни, його телебачення показує. Тому він вже буде присутнім на суді на рівні цих країн, яким було показано: ось вам людина без рук, без ніг, вірить у Бога. Ось так він живе. Наскільки він вірить, наскільки довіряє Слову Божому, наскільки він проповідує. Федоровича на операцію поклали, а він народився, що в нього дірки там у серці були. Йому взагалі сказали, що в сім років помре, а він дожив там майже до сорока п'яти, і йому взагалі казали, а як ти живеш? Тиск сто на нуль. У мене таке враження, що Бог насправді десь навіть навмисно обирає. Той, може, злочинцем був, знаєш, той ізгоєм якимось був, той інвалід, той неповноцінний.
І це у Біблії написано. Ісус каже, митники та блудодійки випереджують вас, тобто хто завгодно, ніж ви, які кажете, я Біблію читав, я знаю Біблію, я розумію, я в Бога вірю, у мене своя думка, у мене свої уявлення. І люди поспішають засудити. А чого Бог його не зцілив? Щоб ще більше було привілеїв, ще більше було орденів. Для того, що одразу будуть засуджені лише від однієї присутності, коли Нік прийде на суд без рук, без ніг, або людина, яка мала півсерця. І вона служить Богові, і радіє, і проповідує, і надихає, а ти судиш. Ісус сказав, хтось був хворий, ви відвідали, ви подбали, ви прийшли до нього. І Він каже, ті, що прийшли, ви благословенні, а ті, що засуджували, ті, що не допомагали, козли прокляті. Тому що в цьому є так само Божий план. Ісус не каже, що ви не завітали, не зцілили хворого. Він каже, чому ви не прийшли, чому ви не підтримали хворого. Він говорить зовсім про інші моменти. Люди ж думають, я прийду на суд, я стільки зможу висловити Богові претензій. А Бог візьме і просто проти тебе поставить. У цього ноги немає, у того рук, ніг немає, у цього там підшлункової немає. Отак вони жили, вони вірили, довіряли. Зцілив Бог, не зцілив. Лікарі кажуть, а ви взагалі не повинні жити. Так, але ми живемо, ми проповідуємо, ми служимо далі, у нас все нормально.
Реальна історія, яку Ісус розповів про багатого та Лазаря. Адже цей Лазар, який сподівався на Господа, що й означало його ім'я, той, хто сподівається на Господа, він був прокажений. Він лежав увесь в проказі і надіявся на Господа. Він помер і віднесений був у Божу присутність. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, він отримав відповідь: «Ти у своєму житті насолоджувався, а цей мучився». Проте він залишався тим, хто сподівався на Господа. А тепер все навпаки. Він тут тішиться, а ти мучишся. Ось і все. Насправді золота істина. Не судіть, щоб і вас не судили. Ну, як складно не судити.
Тільки в одному випадку, якщо ти пильнуєш. Перестаєш пильнувати насправді, ти переключаєшся на щось, на когось, от і все. Пильнуйте. Ось це дасть вам спасіння, ось це дасть вам справжнє, повноцінне життя, благословенне життя, плідне життя, дозволить вам виконати призначення.
Не головне, що говорять діагнози, скільки в тебе рук, чи скільки в тебе ніг, чи які органи працюють, не працюють, чи які тобі діагнози поставили. Не це головне. Головне, ким ми за фактом є. А за фактом у мене все життя нічого не боліло. А за фактом у людини рук, ніг немає, вона щаслива людина. А за фактом у людини півсерця немає, але можна ще позитиву багатьом у неї взяти. Чому Господь збирає цих інвалідів? Чому всі не зцілюються? Тому що, коли буде кінець, вони будуть, ці люди, мати дуже великі нагороди. Крім служіння, ще це будуть величезні плюси у їхньому житті. На суді достатньо буде їхньої присутності для вироку багатьох, багатьох, багатьох людей. Амінь.